Всім добрий день. У нас сьогодні двадцять перше травня. Пройшли дощики очередні. Це ми Артему з дядь Льошею як досіяли. Тоді дощ на вечір пустився. І оце буквально вчора, позавчора теж такі дощики пройшли. Скільки, Вітальон, сумісності десь дощики пройшли? Міліметрів?
Вчора, вчора випало два міліметри, перед цим п'ять міліметрів. Таке, кожен день поляпає.
А тоді, коли я закончив дядь Льоша з Артемом сіяти, тоді ж теж хорошо пройшов.
вісім, по-моєму, чи дев'ять міліметрів.
восемь. Ну, короче, пройшли дощики. Що у нас по плану сейчас?
Да, да.
Э, пока дождики, нам, ну, во-первых, надо заняться сівалкою, переставить диски весь, ну, на висів. Це раз, е, підключити удобрення шестеренки, поставити два, шлангу на гідравліку я перепресував, е, запустити свою, тут дядь Саші треба буде завести, це три. І посів... А, і по сівалки ще саме головне, треба буде оббити коліщата, воно якраз зараз все висохло. Ну, витягнемо її на двір, воно все зараз висохло. Е, коліщата обсохнуть, оббить їх і купив скотч, хорошо обмотати скотчем. Це чотири, це сьогоднішній план, я вам дійсно наш розказую. З'їздимо на поля, покажу, що там у нас на полях, бо вже почало всходити, і Саксон, і Альдазор, і, і Вагро, і Піонер, короче, ці семена всі почали всходити. Потім по смурфіку, по смурфіку треба зробити, оце я купив балончик краски, це ми убираємо все, щоб не було, наклейки вже заказані. У нас, кстати, буде розіграш на каналі Віталій.
Де?
Наклейки будемо розігрувати там, де ми заказуємо постійно наклейки і на сівалку, це везде. Е, сказали, нам пришлють наклейки на розіграш. Е, Що? Зачухаю, покрасим, полірнуть смурфа надо.
Ну не усе.
Ні, ні, ну оце тільки.
Тільки оці букви.
Оці букви тільки. Так, по смурфу. Тут теж закрасить. Може, оці побачимо, як краска буде в цвіт, може, оце підкрасимо. Може. Це не точно, ну оце сто відсотків, а це возможно. По смурфу це по жорки. Що нам було по жорки? Та по жорки, в принципі. А, грубий почистить. По жорки треба грубий почистити. Я не знаю, я сіяв все нормально, но Папа казав, що сіяв городи, щось з нього не вийшло. Потім щось вібрація в карданах подивитися, може під, підсоєдинили, коли розкатували неправильно кардани, і невеличка вібрація є, щоб сіяти з переднім приводом, бо щоб увереннее, короче, було. В принципі, почистить грубо і по жорки розібратися з карданами, по жорки, в принципі, все. А, ще що нам сьогодні треба зробити. Е, на оприскуватель я купив, ой, блін, на оприскуватель К П С. Купив такий ліпістковий круг і задні лапки хочемо щухати оту всю, типа, заводську.
Ржавчину.
Ну, не ржавчину, ото, короче,
На, ну не на, не на плавку, а
короче, щухать до блеска задні лапки почухаться, Вітальон підніме. Потом, ще сьогодні, якщо все хорошо, ну, вроді воно підсихає, сонце, вітер, набрати оприскуватель фунгіцидами десятку як мінімум треба бризнуть. Да і курва, поржавів шток чи ні? Да, дивився. Підржавів на дощику, на подивитися.
на дисках. Там тут не помазане, треба буде помазати.
Короче, бризнуть сьогодні треба підцепити оприскуватель, бризнуть. По машинам. По машинам що? По машинам це зараз треба на мані зілью воду і все. А, наверное, поубирати треба буде. На даф. Ну, на даф я вже по-любому ставлю, якісь цяцьки заказав. Там теж я на розборки одної заказував. Кстати, контакти цієї розборки укажу в описі. Ну і наклейки вкажу в описі, того що на розборки реально. Щось папа дзвонить, йди тебе папа, не гукає. Е, знаєте, розборка чим понравилась, що вони не зажралися, тому що ціна була невелика на оці всі фіндіклюшки, які я купляв. Да, то цяцьки, но недорого, просто знає, як завжди деруть на тих розборках по-дурному, а в цих хлопців недорого. Приїхали на поле, це ми тут десь сьомого, восьмого, десь в всіх числах травня сіяли. Там у нас піонер, де папа з Віталією стоїть. А тут от Івагро. Піонер мільчий, а Івагро крупніші були. Ну, ще зараз на Саксон заїдемо. І де Івагро розкладка взагалі шикарна, де крупніше було. Ну, ми цікателями цими, правда, не гралися. Нічим, ну, в Івагро, я ж кажу. Красивіша розкладка, зараз прийду. На піонері більше двойників кидало, зараз покажу. Так, ось ми вже на піонері. Все, бачите, що попадаються двойнички. Де-не-де, звісно, не критично, але попадається. Де-не-де, ну. Іменно якась це банка. Щось кидало. Може, з цією банкою треба погратися. А так, в принципі, теж непогано вже. Соняшничок. Ну, ті лучше висіли. Зараз ще на саксоні ж кажу, подивимось. Покажемо. Так, прийшли на саксон. А?
Розкладка набагато.
Да, у Саксона тут красива розкладочка. Двойників. Та я щось йду дивлюся, що тут красиві. Ні, ну попадається, бач, теж. Ну це таке десь. Да, розкладка вообще красива. І, кстати, тут на полі Віталя культивував вдоль, і тут кривувато, ну тут ще більш-менш, а вообще посіяно криво. Капець, на камеру як приближаю, так ощущення, що криво. Ну він зійде, ще воно вирівнюється, типа рядки. А де вдоль його тягає, капець, ото саме лучше діагонально, поперек ти сильно не всидиш, якщо, во-первых, культивувати важко. Впоперек.
А потім перескочиш, катком руки не ходиш.
Да, поперек по культивації сіять. А так?
А ну покажіть руки, хоч один вирвав травичину.
Ну, не.
Чисті, причому тут чисті, травичину хоч одну вирвав.
Да, дивись, скільки сіяночки.
Воно де, воно берізка, ну берізка хуй на неї. Оця ось, блядь, колючка.
Сіянки скільки йде.
Та нагризь вирви берізку, на.
Може не надо К Р Н, будеш сам ходити друвати?
Будете ви сапами сапати.
А чо ми?
Що?
А чо ми?
Кого там? Все, бачиш, тільки вилазить.
Тільки вилазе. Це так наш тут дозор, но розкладку тут не покажемо, бо через два дня ми, да, сіяли?
Да.
Субота, неділя, понеділок.
Через два дня з удобренням, ну тут бур'яна лізе, це капець. Багато мелкого лізе. Ще. Де не де, тільки почав вилазити. Ну розкладка теж, де вже виліз, то красиво вже повсходив. Ні, ну я є що ще вже під верхом. Вже виліз ще є. Ось тільки тут вилазить, наприклад, тут вже є. Короче, непогано вроді. Що там, Віталій, став стойку? Дуже дофіга сіянки.
Було сухо, він не ліз, дощ пішов, він поліз.
Угу. Побачимо, щось будемо думати з цим. Що робити його?
Ну, нічого страшного.
Підар який сидить.
Ага. Так воно щось прям там тверде чи що?
Це щось не знаю. Де?
Ти грубий хочеш скрижеш повністю?
Та я, я оце знизу відкривав, воно водички трохи потекло.
Ага.
Нормально.
Понятно. Щось тобі допомогти?
Та ні.
Добре, пішов чухать.
Що, таки?
Давай. Кстати, вот так вичухаю до блеска. Так, на Жорке решили восстановить цю систему, типа, це як вона? Возврата педалі, да, па? А ну, де ці пружинки? Тільки колись, а чому вона снялася у нас? Що ти убрав був?
Це, це Андрюха тоді. А убери цю пружину, і буде педаль вище підскакувати.
А.
Поставили тут.
І утерялася вже года два, і утерялася оця нижня шайба, де должна стоять. Ну, ми знайшли, ну, папа, точніше, знайшов отаку. Сейчас з цієї сторони зроблю, ну, за цей конус.
Щось морковкою попробуй.
Да, конус і сделаем як положено, щоб було. Сівалка вже по сівалці все сделано, по жорці все сделано. Кстати, вичухав, намотав і, кстати, хотів вам підсказати, на края виступив скотчем. І потім горелкою чуть-чуть припалюю, і воно, виходить, як резинове, натягує і обнімає його геть. Короче, офігенно виходить, геть чітко. Так, італьйон заприскуємо. Кстати, ми цю андатру наполірували, дивіться як.
Там де андатра.
Ну так, а що, диви, який він наполірований. Да, трохи відрізняється, но наклеечки наклеїться, но вообще натерли, вообще огонь получився. Краска почти що не відрізняється. Таке, так.
Ще наклеечки поклеїться і викинуть.
Так, чим ми будемо бризкати? Фунгіцидом і інстик... інсектицидом. Будемо такой шнягою бризкати раз. Потім такой шнягою два. Ну і це саме ядовита хрінь буде, це від букашок от всього. Будемо бризкати. Таке. Що, італьян?
Я за інсектицид думаю.
Баба навряд ли, но дід тебе точно на Д Т сімдесят п'ять покатає. Вітальйон заправляє оприскуватель. Сьогодні десять гектар треба бризнуть. Ну, я вам вже показав, чим будемо бризкати. Сівалка нацеплена, настроєна. Ну, ще раз засипемо семена, прокрутимо, подивимось. Кстати, шланги. Дивіться, як я вложив шланги красиво. Хомутами все. Тут трохи переділав. У мене не так було. Тут, я ж вам казав, що пере... перепресували мені вже уголочок. Ну, той такий масивний уголочок, чим рідні. Тут отак, дивіться, поверху вже красиво вложив, все воно туди йде. В принципі, готова сівалка. Е, в принципі, що на сьогодні планувалося, зроблено все. Е, окрім К П С. К П С вже завтра Віталя буде цепляти його, культивувати. Планується завтра. І тоді і лапки почухаються. А так, вроді все. Кстати, зацініть, я вас в тому відео, в минулому відео питав, хто що може робив, щоб вище піднімалося, щоб транспорт не ставити, іменно ліва сторона, ну или вообще.
Да, писали, щоб і на рогах можна було перекинути, ну, ці роги. Но це не варіант, бо там вони закищі, скорее всього, наверно. Це раз. А друге, це треба баки відкручувати, сидіння знімати. Короче, ні, не варіант. Е, я зробив собі отаку з двох досок, получается, доски, по-моєму, двадцять п'ять. Короче, отаку площадочку. Е, на полі це вообще буде воно рішать. Собі кинув під ліве колесо, наприклад. Виїхав, розцепився, з'їхав з неї і полетів. Проїхали на поле вже фунгіцидом і цим інсектицидом, бляха, работать. Вітер, правда, ну нічого, форсунки непогано, кстати, і вітер справляються. Така наша пшениця. Шаховка, шаховка, по-моєму, правильно. Такий колосочок, як можете бачити. Не знаю, що воно буде, побачимо, як він нальється, не нальється. Солома, судя по масі, то солома точно буде, як можете бачити. Да, жалко її топтати, вона теж ж назад не підніметься, но ми іменно цих десять гектар був, було і в пріоритеті ці десять гектарів, це фунгіцидами бризнуть, щоб е, це сімінник, на следующий год у нас це буде сімінник. І щоб, короче, щоб під сімінник хороша пшеничка була. А ті остальні поля, ну, у нас там ще на десять гектар фунгіцида є. Може, якесь поле бризне, може. Ну, хорошо. Хорошо, що дощики пройшли. Конечно, нам ще сіять і сіять, но сонях. Но що дощики пройшли, це хорошо. Красиво воно. Красива маса. Солома, я ж кажу, точно буде. Воно, Вітальончик полетів. Блін, великий плюс, кстати, в цих розпилителях Екоджета. Ми заправили його шістсот літрів дома, він прилетів шість гектар бризнув. Опять домой приїхав, тут ми недалеко воно від села. чотириста літрів линули, зараз він, ну чотириста п'ятдесят, бо тут десять з половиною. Бризне і все, не надо було, ну, не надо мені цеплять сівалку, чіплять бочку, їхати на поле, тягнуть воду, ну короче. Та й таке. Зараз добризгає, промиємо оприскуватель, ставимо оприскуватель. І, мабуть, це П К П С, та сьогодні ті лапки почухаємо. Ну, пшеничка, ж- пшеничка, я ж кажу, хороша. Везде у нас така пшеничка, в принципі, хороша. Дождики, можна сказати, вовремя прийшли, звісно, вона знизу теж сохнуть починала. Ну, нічого страшного. Надіємося на урожай. Побачимо, що далі буде, як цей колос, скільки там зернин цих буде і проче. Саме головне, колос то вроді в колосі, я ж кажу, зерничко є, а саме головне, щоб воно налилося, пусте не було. Ну, время покаже.
Помпі, наверное, нашої хана.
Чого?
Ну, може, що масло. Чорт його знає. Що вона масло кинула?
Ну, масло.
Викидала. Ну, побачимо. Це, считай, втора помпа, скільки цьому оприскувателю вже сто год.
Ну, та помпа довго відходила.
Ну, рідна.
Рідна, а ця
Та ця знова, считай, ото тарахтить клас, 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 як шмандовошка, блядь.
скільки її, вона? Ну, года три-чотири їй.
Ні, ну начнемо з того, Вітальон, що стара помпа не так і бризкала багато, як ця нова.
Може, да, трохи менше.
І таке, ну побачимо, що воно. А як у вас починається ранок? Вітальон в полі, а я на Ланоса чіпляв спойлер. Щоб спортивний був. Тепер будете двісті летіть. Огонь. І красить не треба, як ви кажете. Я трошки від вітра вам заховаюся. Підглубили культиватор. На два оборота підглубили? На два оборота. Получається непогано, красиво. Дивіться, як почало вже заростати. Ну що, якраз хорошо. Те поле заростає вже під посадкою, і це якраз то, що треба. Грудочка мінімальна. Все чітко. Дуже хорошо получається. Кстати, ми коли дядь Льоші з Артемом е, культивірували, і с- а це якийсь жук, е, сіяли теж Ловол з К П Г, коли ходив. Вони не могли культивірувати. Получається, обичний К П С ішов з боронами, а К П Г не міг культивувати на, во-первых, грудку сильно делав, а потім, що, катки зам- замуровувало по влагі. А К П С обичний йшов. Так що, не факт, що і тут К П Г пішов би, ну или, ну, вже не така влага, наверное.
Що ви?
Ну тоді, блін.
Сиріше було.
Да, тоді все рівно, коротше, якось так. А зараз уже й диви, яка пиляка піднімається.
Хотів вам показати за рапс. Ух ти, м'яко капець. За рапс, зараза. В двадцять второму був рапс посіяний, диви, вже сходив вже який рапс. Раз. Да? Кажу, рапс і шаг, кажу, вже який раз сходить, а посієш хер зійде так. Що там, Вітальйон? Ваші коментарі.
Директор заголубив по саму раму. Лапка чиститься не бокову.
А що ти там крутився?
А то рапсину розор був і пропустило рапсину.
А, поняв. Не гріється? Та ні, вітер, вітер прохладний.
вісімдесят п'ять.
На п'ятнахі. Короче, двері були задні позакисали, рішили розібрати. Тут ручки нема, треба купити, а там внутрішній замок накрився. І нею ж треба передвигатися, семена возити і проче. Е, рішили, <laughs> так ремнем стягнули поки временно, поки не купили. Всі запчастюльки. Заказали трохи цяцьок на нашого дафа. Вони не нові, но я їх зараз полірну, і вони будуть блистіти не хуже нових. Ціна на них дуже була сладка. Заказали на розборки в Татарбунарах, десь там розборка. Е, реально недорого дуже. Наверно, і за те, що пацани тільки починають і недорого. І надіюсь, що у них так завжди буде недорого. Бо у нас, як правило, розборки, то це не гелять, що дурні, скажи. Особливо у нас, як Варваровки, вони як за нові запчасті беруть. А пацани, походу, зробили собі наценочку якусь. І їм хорошо, і людям, які купляють, в них теж їм хорошо. Вже поцепимо, потім покажу. Кстати, я отмічу розборку. У нас папа сьогодні буде на такому тігру. Андрюша нам добрива підвозить. Шо, па, вспомниш молодость на цьому тігру?
Ні, ну в мене здоровий кабіни був набагато.
Ну все одно зараз рычаг посередині будеш шукати.
вісімдесяті теж красиво роблять, вообще. Шепче. Якщо б ще капот не дребіжав, то вообще було б шикарно. Що, чіпляємо прицеп чи що? Так, ми з папою вже на полі. Вітальйончик культивірує, ми засипалися. Добрива засипали, стартуємо. Саксон будемо тут сіяти. Якраз. А? А він не достає.
А, не достає.
Я ж хомутами зав'язав. Коротше, стартуємо вже. Будемо сіяти. Не знаю, навряд ли буде налипати, бо. А зараз тобі від'їхати треба, щоб маркера відкрити. Е, налипати навряд ли буде. Ми завжди сіємо, закультивуємо і сутки хай проходить, і воно тоді підсихає і лучше буде. Ну, побачимо. Зараз будемо сіяти, покажемо. Я, конечно, нічого не маю проти, но капець в цій кабіні мало места. Геть, блін, так мало, це капець. Короче, наверное, побив сьогодні свій рекорд. Шестої передачі, короче, ходив це десь сім-вісім кілометрів, ну плюс-мінус, спідометр в мене не робить. Е, що це я? тридцять два? тридцять вісім, почти що, короче, тридцять дев'ять гектар я засіяв. Це до обіду ми п'ятнадцять гектар з удобреннями сіяли, считайте, теж поправка, так скажем, на время. А потім я вже шмалив, е, просто сіяв без добрив. І вже пол десятого я вже все доїжджаю додому. В принципі, непогано. Е, наверно, із-за того, що куски здорові рядом були, і так вийшло засіяти. Е, Завтра вже ми їдемо, так скажемо, віддалятися будемо від села засівати, треба ще своє засіяти, трохи осталось. І по халтурам теж там, ну, не знаю, по халтурам там гектар тридцять-сорок халтур. Короче, буду сіяти. А так буду завершувати це відео, бо і так воно вже длинненьке там виходить. І що? Так, а ну ще секунду відвлікаюсь, бо, блядь, тут поназагоражували, хер проїде щас. Пропхався я тут між цими заборами. А... Стовпчики понаставляли, не бетонні, а дерев'яні ті стовпчики. Вони попадали, ну, понаклонялися і зацепляю сівалкою. Що, буду закінчувати це відео, бо і так воно длинненьке виходить. Нам там ще, я ж кажу, небагато дома осталось сіяти, там на халтурах. Якщо щось буде там цікаве, я обов'язково знімлю, ну це вже буде якби втора частина. Все, всім до побачення. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте обов'язково. Може, щось вам цікаво буде ще подивитися, розказати. Пишіть, обов'язково покажемо. До побачення.